Усім доброго дня! В одному з своїх відео я вже розказував, там, як ловити рої, там всі деталі. А ось в цьому відео показую. Знаєш, ось такі ловушки приготовив, тут 3 штуки я на точку. Тут в себе буду вішати. І ще там на основному точку я буду вішати теж десь 3-4 штуки. Ну, коротше, показую. Шестирамочна ловушка отака обична ось. Обична шестирамочна ловушка. Простий от суш, наприклад, ось, бачите, отако. Така. Коротше, суш така хороша. Така, що ще бджоли вполне могли би сіяти в них все як положено. Щоб я потім з цією сушею собі міг їх переставити в вулик. І все. Така суш добра. Ось ще по 6. По 6 штук. Без вощини, без нічого. Зразу 6 сушнинів ставлю. І все. Так, далі беру ось таку трапочку обичну, от, нарізав кусочків. Ось. І зверху тако прикладаю, закриваю. Все. Більше нічого. Там питали, які я там приманки, ще щось. Нічого взагалі. Я багато років вже пробував різні приманки, купляв в магазині, всюди. Це тільки дармова трата грошей. Воно не допомагає в ловлі роїв. Просто, як то купляєте, а там, я не знаю, помагає це таке, можете там настойкою прополіса помазати всередині, чи взяти стару цю холстика старого, вже запрополісованого, щоб бджоли його там запрополісували, можете замість ось цієї трапки зверху цього холстика запрополісованого поставити, і воно буде як то поміч. А ці всі там полоски, шмоски, це все єрунда, я так вважаю. Тому ось так. Так, закрию зараз ловушку, ловушки позакриваю, вже тоді буду показувати, де я їх повішав. Ось так ось заклав. Легенько, гарно то позакладав все, щоб їм там темнота була, щоб там була темнота. Щоб темно було в ловушці самі, тоді бджоли лучше на нього реагують. Тому що якщо світло в ловушку дуже буде попадати, то це паршиво. Якщо просто от не поставити цю трапку, а просто рамки без трапки, то буде дуже світло в ловушці. То це так не підходить, лучше з трапкою. І так, ось я так ловушки вішаю. Їх там прив'язую добре. Ой, я не знаю, буде видно, не буде добре. Високо просто, десь, не знаю, метрів 4, напевно, 5. Вона от стоїть. Ось так я всі ловушки вішаю. Значить, повинна бути ловушка, щоб від льотка, от від переду, от спереді, де планка біліє, там льоток закривається цією планкою. Від переду, щоб було чим більше льотного пространства. От, наприклад, от в мене там, бачите, йде, яке поле туди далі. Туди далі йде все просто пространство, немає затіняючого нічого, ні геляк, нічого, щоб де перешкоджати бджолам летіти.
Ось. І тут зверху геляки, все, що не буде сонце палити ловушку. От в такі от місця треба ставити пастки, тому що так бджоли саме лучше люблять, де тіньок і де, щоб до льотка був добрий прильот. Ось друга ловушка, бачите, висить. Там теж я там зробив спеціальні такі ось доски, поприроблював, щоб вона там добре стояла собі. От. Я зараз покажу, якщо воно приблизить. О. Ось, бачите, тут такі от підставки, тут типу виходить як. О. Тут як то для ловушок. Це я всюди так, всюди під ловушки таке роблю. Та я собі так рік за роком на ці самі місця і вішаю ловушки. Вони тут добре. О. Так само. Все, бачите, от дерево, граб, все затіняє ловушку. А от де цей, де льоток, то ось тут пространство. Аж туди. Бачите? Що немає тінька, так що в льоток добре бджоли будуть попадати, собі літати, що їм льот буде добрий, нічого не буде перешкоджати. І от третя. Ось теж тут зроблено так. Доски прибиті. Погано видно, бо вже сонце сіло, вже нема сонця. О, доска, я собі її так до доски туди прибив доску, на доску поставив ловушку і цим мотузком прив'язав. Ось і все. Тут теж так само пространство перед льотком і зверху геляки все. Ось так, хороші рамки, щоб були світлі. Хорошо устойчива ловушка, щоб була, і пространство перед льотком. Чим більше, тим лучше. Чим далі з льотка видно дуже краєвиди гарні, тим лучше бджоли люблять такі місця. Все, ви були на каналі Життя Пасічника. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. До нових відео.